Із 31 січня до переліку професій, представники яких підлягають обов'язковій вакцинації проти COVID-19, внесли ще три категорії. Це працівники органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я та комунальних підприємств, установ і організацій. Працівників, які досі не отримали принаймні одну дозу вакцини, мають відсторонити від роботи без збереження заробітної плати. Громадяни ставляться до цього по-різному.
Должны быть какие-то медицинские показания для
Мають бути якісь медичні показники, щоб проводити вакцинацію, а не так, як у нас зараз проводиться всім підряд, без з'ясувань, без визначення побічних ефектів.
Я вважаю, що в закладі потрібні працювати люди вакциновані. Так як не вакциновані, то люди бувають різні хвороби. А хто буде працювати, хто нас буде лікувати? Якщо всіх звільнити, то хто буде нам працювати? І так не вистачає медиків нам.
Ну, я до цього ставлюсь позитивно, тому що така ситуація в Херсоні, що треба вакцинуватися усім. А якщо ще врач не вакцинований, то я до цього врача не піду.
Сімейний лікар Олександр Некряч говорить, зробив щеплення, щойно в Херсоні з'явилася така можливість.
Вакцинацією сам задоволений, ефект є. Наші колеги всі вакциновані. Також всіх пацієнтів наполягаємо, рекомендуємо, роз'ясняємо, чим це все може закінчитись в разі невакцинування.
З понадтисячного колективу лікарні імені Карабелеша тільки двоє відсторонені від роботи через небажання вакцинуватися, говорить Алла Малицька.
На сьогоднішній день наш колектив підійшов до того, що ми майже 100% вакциновані. Безумовно, як і у кожному колективі, є люди, які відмовляються. На сьогоднішній день у нас таких дві особи: одна медична сестра, одна персонал молодший медичний. Вони мають таку позицію, що не хочуть вакцинуватися, тому відсторонені від роботи, з ними проведена роз'яснювальна робота, і ці співробітники думають, вакцинуватися у подальшому чи ні.
Працівники органів місцевого самоврядування відповідально ставляться до вимоги щепитися, говорить голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. За його словами, він сам і всі дорослі члени його родини вакцинувались.
Серед більш ніж 60 працюючих обласної ради відсторонених немає. Я можу сказати по собі особисто, мені за день доводиться спілкуватися з великою кількістю людей, мати якісь контакти, навіть тактильні контакти. І якщо на сьогоднішній день не мати захисту, якщо не бути захищеним, там, а захист ми знаємо, там, в всьому світі вже визнано, що один єдиний захист – це на сьогоднішній день вакцинація. Тому якщо не мати такого захисту, ну, ми і себе І оточуючих ну, якби втягуємо в ту особливу небезпеку, яка може виникнути.
Серед працівників комунальних установ Херсона є люди, котрі не хочуть робити щеплення, розповіла Марина Іванова.
На данный момент у нас вакцинированы.
На цей момент у нас вакциновані одним щепленням 116 водіїв, двома – 170 чоловік, 15 людей мають відвід по медичних показниках. 37 водіїв, які з різних причин поки що не вакциновані, ми протягом місяця поступово відсторонювали від роботи.
Згідно з постановою Кабміну, робочі місця за такими людьми зберігаються, на відміну від зарплати. Ольга Ляшок, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.